Спонсор П В К «Вагнер» Євген Пригожин смикається в конвульсіях і намагається врятуватись. Якщо коротко, Пригожин у вафлі.
Ты великий творец, да ты никто, ты просрал уже все. Мы же пошли двадцать четвёртого февраля, мы что сделали-то? Мы превратили российскую армию из второй армии те-, теоретически в мире во что?
Мавр зробив свою справу. Вагнерівців на полі бою більше не буде, але вони ще можуть піднасрати Шойгу. Це Райт Нау, а я Юрій Петрушевський. Розповім вам, що Путін запланував собі на дев'яте травня з вагнерівцями. Ще у вересні ті, хто вміють рахувати, усвідомлювали, що за такої активності бойових дій вагнерівці закінчаться до літа. І тепер Пригожин у відкриту каже:
Если дефицит боеприпасов не будет восполнен, то мы вынуждены будем в организованном порядке, чтобы не бежать как трусливые крысы потом, либо выходить, либо остаться погибать. Скорее всего, часть подразделений мы вынуждены будем вывести с этой территории.
якщо хочете, щоб їх виносили ногами вперед, то підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо. Перша хвиля мобілізації з російських тюрем та депресивних районів необ'ятної мобілізувала до вагнерівців сорок тисяч людиноподібних особин. десять тисяч було в П В К «Вагнер» до цього. Тобто загальна кількість приватної військової компанії «Вагнер» п'ятдесят тисяч недолюдей. десять тисяч з яких за п'ять місяців загинули в Бахмуті. Втрати поранених до загиблих зазвичай рахують один до трьох, тобто рахуйте, ще тридцять тисяч було поранено. Ось чому Пригожин каже:
ЧВК «Вагнер» заканчивается. И ЧВК «Вагнер» через какое-то короткое время перестанет существовать.
є міф, що в Росії нескінченна кількість зеків, яку вони можуть мобілізовувати скільки завгодно. Але насправді в тюрмах Росії по тяжких і особливо тяжких статтях відбувають покарання двісті п'ятдесят тисяч засуджених, з них двадцять дві тисячі – це жінки. Якщо уявити, що піде воювати кожен п'ятий, то це п'ятдесят тисяч. Проте ви ж розумієте, що більш-менш вмотивовані і вправні вже годують бродячих псів Донбасу. Відповідно, кожен наступний набір погіршує якість і збільшує втрати, тобто час, за яких їх перемелить Зе Ес У.
Фортеця Бахмут.
У великих втратах вагнерівці звинувачують міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу. Не Пригожина. І звернення бійців одразу були такими, що російське командування кинуло все і поставило їм снаряди. Насправді ні.
Ты и черт. Нам нечем воевать, у нас нет снарядов. Там парни гибнут за нас, а мы тут сидим, не помогаем.
Пам'ятаєте Сергія Суровікіна? Ну той, який генерал Армагеддон, за якого росіяни показово вийшли з Херсону. Так ось він був провагнерівський. Проте Шойгу переміг, Суровікіна зняли, поставили керувати військами назад Герасимова, і снарядів стало ще менше.
Мы обращаемся к нашим коллегам и друзьям из Министерства обороны. Мы уверены, что где-то на складах эти боеприпасы есть, и мы в них остро нуждаемся. Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие, поможете нам и поставите эти боеприпасы.
Але вони ж були і якось воювали. А все це завдяки генерал-полковнику Михайлу Мезенцеву, який обіймав посаду заступника міністра оборони по матеріально-технічній частині. Але і його Шойгу відправив додому, бо його там дійсно чекали.
Куда ты побежал, придурок? Тебя дома ждут, иди домой! Тебя кто-то ждет, радуйся!
О, а ви можете зробити так, щоб ми частіше випускали наші відео та й взагалі підтримати нашу роботу. Для цього тицяйте в кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Для наших спонсорів з наступного тижня ми робитимемо ексклюзивні стріми. І перший ми присвятимо саме Євгену Пригожину. Як він від людини, що наливала віскі Бушу і Путіну, опинився там, де він є зараз. Ставайте спонсором і дізнаєтесь про все першими. Наразі ми споглядаємо за ситуацією, в якій одна голова змії поїдає іншу. На сцену випустили маму Ксенії Собчак, сенаторку Людмилу Нарусову, і активно штовхали весь тиждень ось цей фрагмент.
Абсолютное игнорирование права. Во-первых, у нас в Конституции написано, что частных военных компаний у нас быть не, не, не может. Вот, Сегодня проезжала да. по Москве, видела билборды «Записывайтесь в Ч В К». То есть это билборд, который висит в столице нашей страны с призывом записываться в незаконное, неконституционное воинское формирование. Что это?
Це і є правова підстава надринькати Пригожина. Приватна військова компанія неконституційна. В Росії мало хто дивиться в закони, але стаття триста п'ятдесят дев'ять Карного кодексу говорить про те, що вербування, навчання, фінансування або інше матеріальне забезпечення найманця і використання у збройному конфлікті караються позбавленням волі на строк від дванадцяти до вісімнадцяти років.
Голуби летят над нашей зоной.
Звичайно, що Росії буде вигідно відправити Пригожина назад до Африки, бо П В К «Вагнер» і досі мають вплив в Малі, Судані, Сирії, Лівії, ЦАР, Мадагаскарі, Мозамбіку, Зімбабве, Конго, Анголі. Географія впливу П В К «Вагнер» просто вражає, і режиму Путіна потрібне золото Африки для підтримки рубля. Найближчі тижні будуть для Пригожина вирішальними, тому ставлю питання вам, шановна експертна спільнота коментаторів. Хто виграє в цьому батлі жаби і гадюки? Шойгу чи Пригожин? Пишіть розлогі коментарі, тоді я обов'язково на нього відповім. А ще подивіться минулий випуск про наймасштабніші контрнаступи в історії. Він того вартий. Па-па!